Цю жінку я люблю. Така моя печаль, така моя тривога і турбота. У страсі скінчив ніч і в страсі день почав. Від страху і до страху ця любота. Аби ще й жнива, то було б іще, але ж ні жнив. До жнив, до них далеко. Цю жінку я люблю і цю любов лелеку не радістю вкриваю, а плачем. Воно мені, мабуть, так мало бути. Мабуть, воно так сказано мені, бо так вже склалось. Не забудь, не збути, не призабути навіть уві сні. Від неї я живу, від неї все приємлю. Цю жінку я люблю, як сонце любить землю, як мій щоденний хліб, моє солодке горе. Цю жінку я люблю, як вітер любить море. Висока, як небес нічна глибінь стозірна, тривожна, золота і безконечно вірна. Нехай вона мені не стане лебедіти. Цю жінку я люблю, не можу не любити. Нехай нелегко нам, хай там і тут стіна. Цю жінку я люблю. Вона така одна.